Бібліотека майбутнього руйнує стереотипи. З банального книжкового сховища вона має перетворитись на центр культурного дозвілля та сучасних технологій. Як досягти такої мети та швидко і ефективно модернізувати заклади? Цю проблему обговорили на своєму форумі бібліотекарі Півдня України. Захід тривав 3 дні, охопив не лише Херсон, а й Миколаїв та Одесу. До участі в зібранні запросили також освітян, науковців та навіть фахівців з працевлаштування. Херсонський етап форуму вдалося відвідати і нашим журналістам.
Бібліотеки повільно, але впевнено трансформуються в інтелектуальні клуби, оснащені усіма комунікативними ноу-хау. Для працівників книгозбірень це не міф, а реальність. Адже такі заклади вже є в Херсоні. Серед них обласна бібліотека для дітей. Тому напрацьованим досвідом з колегами з інших регіонів ділились саме на її базі. Цікаві форми роботи з читачем тут шукають постійно. І такий форум для фахівців – майданчик для нових ідей та проєктів.
Мета таких заходів – це виробити спільну стратегію, налагодити співпрацю. От в даному разі звірити годинник, так би мовити, освітян, які навчають майбутніх бібліотекарів, і професіоналів сьогоднішнього дня. Адже ми розуміємо, що у нашої професії, незважаючи на такий бурхливий розвиток і інтернету, і комунікацій, безперечно, є майбутнє.
За кількістю проєктів та новацій обласну дитячу книгозбірню можна сміливо записувати у лідери галузі. Дуже багато з них ідеї спільні, зокрема з депутатом обласної ради Артемом Кияновським. Лише за останній час їх назбиралось стільки, що навіть посібник видали. Як працювати по-сучасному тут знають, вміють і готові залюбки поділитись досвідом. Тому саме цей заклад був обраний методичним центром для шкільних та дитячих бібліотек.
Если мы хотим, чтобы наши дети победили в жизненной борьбе, они должны уметь работать с информацией. И именно этот опыт есть в детской областной библиотеке, апробирован в школах библиотечных, в целом ряде школ города Херсона созданы библиотечные информационные центры, эта работа идет. Теперь этот опыт распоряжением главы администрации будет внедряться в школьных библиотеках и в библиотеках области. То есть мы идем медленно и постепенно к тому, чтобы наши библиотеки были реформированы в соответствии с требованием жизни, чтобы наши дети смогли стать самыми лучшими.
Поступово змінюються і шкільні бібліотеки. Нині вони мають стати сучасними медіа-центрами, готовими не лише заохотити дитину до читання, а й навчити збирати та аналізувати інформацію. Для цього педагоги і бібліотекарі використовують різні методи – від ігрових та тренінгових до спільних уроків зі звичайної шкільної програми.
На сегодняшний момент разработан цикл уроков, которые совместно учитель ведет с библиотекарем по определенной тематике. То ли это урок географии, то ли это урок химии, то ли физики, где и сами дети, участники процесса, и библиотекарь тоже Определенную роль в уроке играет под руководством учителя.
Книга була, є і буде. Замінити друковане видання електронні аналоги не здатні. А отже, у професії бібліотекаря є майбутнє. Цю беззаперечну тезу черговий раз підтвердили всі учасники форуму. Кажуть, сучасні виклики вони приймають, на зміни йдуть радо і готові перемагати у складній конкурентній боротьбі.
Ми готові до змін, ми прагнемо змін, ми прагнемо подолати ті стереотипи, які склалися в сучасній уяві сучасного суспільства. Ми бачимо бібліотекаря інноваційного, креативного, компетентного, такого, якого вимагає сучасне суспільство.
Библиотекарь – это за стойкой сидит женщина, которая или выдала книгу, или приняла книгу. Да? Вот сейчас этот образ кардинально меняется. Поэтому сейчас время таких революционных преобразований не только в стране, а и внутри каждой профессии. Теперь каждый должен доказывать, что он лучший.
Згортати спільну роботу по модернізації галузі фахівці не збираються. Бібліотекарі, освітяни та чиновники у рамках спільної концепції працюватимуть і надалі. Попереду обіцяють багато цікавих проєктів та новацій, адже мають гідну мету – перетворити книгозбірні на інтелектуальні клуби, а з дітей виховати справжню інтелігенцію, яка цінує вишукане слово та мистецтво.